До Сумської 19-ї школи сьогодні викликали вибухотехніків. Директор закладу, який працює тут 2 місяці, вирішив перевірити вибуховий снаряд, який зберігається у їхньому музеї. Більше Олександр Качанов розповість.
Богдан Сюркало став директором цієї школи 2 місяці тому. Говорить, шкільний музей тут працює з 1963 року, і в ньому для прикладу зберігались три навчальні міни та зенітний снаряд. Для перевірки їх безпечності вирішив викликати вибухотехніків.
Снаряд стояв на нижній поличці, от, поряд з фугасом, от, і мав форму ось такого снаряду, але з конусом зверху. Конус говорить про те, що це є підривач, от, і фахівці підтвердили, що підривач знаходився в стані, який міг би бути приведений до бойового. Сам снаряд містив вибухову речовину.
Фахівці вибухотехніки, які сьогодні приїхали до школи, встановили: міни дійсно є навчальними, а снаряд небезпечний. Міни залишили у школі, видавши відповідні сертифікати, а снаряд вилучили. Знахідку, за словами спеціаліста відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимира Кузьменка, утилізують.
На місце події вибухотехніки вилучили цей снаряд і доправили його до свого вибухотехнічного центру, де його дослідять, і якщо він виявиться дійсно небезпечним, його знешкодять.
За словами Володимира Кузьменка, перед початком навчального року вони обстежили школи міста. Вибухонебезпечних предметів не знайшли.